Нарцис – це цибулинна багаторічна рослина. Багато століть нарцис – це витончена ніжна квітка з тонким стеблом і вишуканим ароматом, вважається символом краси. З його походженням пов'язана легенда про красивого юнака Нарциса, який закохався в себе, побачивши своє відображення у воді. Загинув від любові і був перетворений богами в прекрасну квітку, що носить з тих пір його ім'я. Нарцис з'являється в саду рано, одним з перших, разом з гіацинтами, крокусами і тюльпанами. Давайте розглянемо складові частини цієї квітки. Що в неї є? У неї є корінь, цибулинка, стебло, листя, квітка, плід та насіння. А яке листя? Широке чи вузьке? Так, воно вузьке. А чому ми не бачимо корінь та цибулинку? Так, тому що вони заховані в землі. Листя виростає раніше, ніж квітонос. Стебло стиснуте або кругле. Квітка сидить на вершині стебла. Забарвлення квіток біле або жовте, іноді двоколірне. Плід – тригніздова коробочка з насінням. Придатні нарциси як для вирощування в саду, так і в ємкості рослини у горщиках. Цікаво, що класифікація сортів ґрунтується винятково на забарвленні квіток і їхній формі. А саме, вони бувають трубчасті, крупнокорончасті, дрібнокорончасті, махрові, тріандрус – це квітка з двома-трьома квітоносами на квітоносах, цикламеновідні, різнокорончасті, багатоквіткові та інші. Розмножується нарцис цибулинками, їхніми дітками, насінням. З незапам'ятних часів нарцис використовувався в парфюмерії та медицині. Я вважаю, що ви багато чого дізналися про цю рослину.